Перед президентськими виборами дві тисячі дев'ятнадцятого Зеленський безоплатно передав свою двадцятип'ятивідсоткову частку в ключовій офшорній компанії на Британських Віргінських островах Maltex Multicapital Corporation саме Сергію Шефіру. У Pandora Papers йшлося і про те, що окрім Зеленського та Шефіра, двадцятип'ятивідсотковими частками в цій компанії володіли Борис Шефір та Андрій Яковлєв, ще один партнер студії «Квартал дев'яносто п'ять». Треба сказати, що саме через ці офшори бізнес-партнери по кварталу придбали елітну нерухомість у Лондоні. Йдеться про куплену дві тисячі шістнадцятого за півтора мільйона фунтів стерлінгів квартиру з двома спальнями, а також іще одну квартиру з трьома спальнями неподалік від музею Шерлока Холмса на Бейкер-стріт, куплену у дві тисячі чотирнадцятому за два мільйони двісті тисяч фунтів стерлінгів. Вартість цих двох квартир на момент покупки становила три мільйони вісімсот тисяч фунтів стерлінгів. Третя лондонська квартира, яка, за даним Guardian, ймовірно належить колишньому партнерові Зеленського, сценаристу «Кварталу дев'яносто п'ять» Андрію Яковлєву. Фірма, пов'язана з ним, володіє апартаментами в центрі Лондона за десять хвилин ходьби від парламенту, купленими за півтора мільйона фунтів стерлінгів. Вся ця історія з офшорами свідчить про те, що Сергій Шефір був не лише, як висловився Андрій Богдан, ментором Зеленського. Шефір-молодший є гаманцем сім'ї Зеленського. Утім, попри це, вплив Сергія Нахмановича після повномасштабного вторгнення Росії різко знизився. За однією з версій, у перші дні Великої війни Шефір залишив Київ. І цього начебто Зеленський не зміг йому пробачити. тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого президент України звільнив з посади першого помічника Сергія Шефіра. Останній заявив, що незалежно від того, що про цю відставку пишуть, він лишається в команді президента. Без варіантів. Крім того, що він президент, він мій друг, а це набагато важливіше за посаду, сказав Сергій Нахманович. Перед президентськими виборами дві тисячі дев'ятнадцятого Зеленський безоплатно передав свою двадцятип'ятивідсоткову частку в ключовій офшорній компанії на Британських Віргінських островах Maltex Multicapital Corporation саме Сергію Шефіру. У Pandora Papers йшлося і про те, що окрім Зеленського та Шефіра, двадцятип'ятивідсотковими частками в цій компанії володіли Борис Шефір та Андрій Яковлєв, ще один партнер студії «Квартал дев'яносто п'ять». Треба сказати, що саме через ці офшори бізнес-партнери по кварталу придбали елітну нерухомість у Лондоні. Йдеться про куплену дві тисячі шістнадцятого за півтора мільйона фунтів стерлінгів квартиру з двома спальнями, а також іще одну квартиру з трьома спальнями неподалік від музею Шерлока Холмса на Бейкер-стріт, куплену у дві тисячі чотирнадцятому за два мільйони двісті тисяч фунтів стерлінгів. Вартість цих двох квартир на момент покупки становила три мільйони вісімсот тисяч фунтів стерлінгів. Третя лондонська квартира, яка, за даним Guardian, ймовірно належить колишньому партнерові Зеленського, сценаристу «Кварталу дев'яносто п'ять» Андрію Яковлєву. Фірма, пов'язана з ним, володіє апартаментами в центрі Лондона за десять хвилин ходьби від парламенту, купленими